Саміт миру став перемогою. Про це буде говорити багато хто, ви це точно почуєте. Ми пояснимо, що насправді. Насправді ситуація значно складніша. Мене звати Сергій Сидоренко, ви на каналі Європейської правди, каналі про Європу, НАТО та роль України у світі. Отже, два останніх дні у Швейцарії проходив саміт миру. Перше зібрання лідерів, яке присвячено, скажімо так, шляхам України до перемоги або шляхам, які можуть призвести до завершення війни, завершення російської агресії. Звичайно, ніхто не розраховував на те, що от саміт пройде, Росія виведе війська і настане мир, щастя і жвачка. Це нереально, сподівань таких не було буквально ні у кого. Але я маю сказати, що ну, саміт не виконав абсолютно всі завдання, які на нього було поставлено. Поясню блоками. Перш за все, варто зупинитися на документі. Документ, який ухвалили на саміті, ми на каналі про нього вже розповідали, ви знайдете лінк у коментарях і зможете це перевірити, переконатися. Оцінка не змінилася. Після того, як його опублікували, з'ясувалося, що дійсно тут Україна не програла, ну навіть можна сказати, що здобула більше, ніж, ну, ніж планувалося від початку. Річ у тім, що за останні дні, по суті, до цього документу внесли правки, яких вимагала Україна, яких вимагали українські медіа, політики. Ну, тобто зараз його зробили класним. Там не йдеться про якісь, знову ж таки, там фантастичні речі, не йдеться про те, що Росія має прямо зараз капітулювати. Там присвячений цей документ, по суті, трьом питанням. Ядерна безпека, де прописано саме те, чого хотіла Україна, про те, що Запорізька АЕС має перейти під український контроль, про те, що ядерна зброя в жодному разі не може бути застосована. Там прописані дуже непогані формулювання щодо продовольчої безпеки, так званої, а реально це йдеться про безпеку судноплавства у Чорному морі. Тобто заборона обстрілу портів, заборона обстрілу цивільних суден, вільне мореплавство, те, чого вимагала Україна. І по обміну військовополоненими і поверненню українських дітей, ну просто взяти українське формулювання. Тобто тут все ок. І найголовніше це те, що зазначено про те, що Росія веде війну проти України. Не якась там війна десь в Європі, а Росія агресор. Росія, відповідно, має цю агресію припинити. Ну, тобто взята українська позиція. Але проблема у тому, що ми, як держава, намагалися зробити такий не надто жорсткий документ без якихось військових вимог на адресу Росії для того, щоб залучити якомога більше держав на цей саміт і щоб Україна показала за нею весь світ.
Це вдалося, чесно кажучи, не дуже. Якщо ми говоримо про цифри, то цифри нібито вражаючі. На саміт до Швейцарії приїхало понад дев'яносто держав, ну тобто представники понад дев'яносто держав. Якщо бути точними, то дев'яносто дві. А також кілька міжнародних організацій. Від ООН і до Вселенського патріарха, а також представника Папи Римського. Але є проблема. Ну, по-перше, цей документ, зрештою, навіть серед них підписали не всі. Підписало вісімдесят держав і тільки чотири організації. Ну, по суті, там випало десь п'ятнадцять чи, чи трошечки більше е, учасників саміту. По-друге, і це найголовніше, по суті, е, наш документ або документ, який побудований так, як хотіла би Україна, підписали ті, від кого це очікували. Тобто це уся Європа, та, дійсно без винятків, навіть Угорщина, та сама Угорщина, яка заграє з Путіним, яка, по суті, продається зараз Китаю, але не змогла піти проти всього Євросоюзу і також погодилася підписати. Навіть такі держави, як Сербія, яку ми, ну, однозначно вважаємо проросійською, навіть вона погодилася підписати. Тобто Європа приєдналася повністю. Приєдналася, звичайно, США, Канада, а також кілька держав, які ну, дуже тісно зав'язані на Сполучені Штати Америки. По суті, ми маємо бути вдячні саме Вашингтону за те, що кількість підписантів доросла аж до вісімдесяти. Але щойно ми подивимося за межі тих, хто залежні від Вашингтону, а там нікого. Ну, звичайно, ми можемо радіти тому, що цей документ підписав навіть Сомалі. Ну, просто там немає адміністрації, яка би була повністю самостійна, вони занадто залежать від західних донорів. Або, от якщо ми говоримо про Південну Америку, да, там підписала Аргентина, але це тільки через те, що нещодавно в Аргентині обрали проамериканського, ну тобто про-вашингтонського президента, який цього не приховує. Але там немає жодної держави так званого глобального півдня, а також, ну, не південних держав, але тих, які підтримують Росію. Звичайно, там немає самої Росії і Китаю. Але найголовніше, із держав групи двадцяти, які, ну, не є європейськими, не підписала жодна. Ну, ані Індія, ані Бразилія, ані Південна Африка, ані Саудівська Аравія, ані Індонезія. Ну, тобто, випали геть усі. Ми маємо, по суті, ситуацію, де а, Захід протистоїть решті світу. І у мене виникає питання. Якщо ми намагалися пом'якшити е, або не включати найконфліктніше нібито формулювання у цю резолюцію, а зрештою отримали тих, хто підписав би її навіть повністю. То чи варто було організовувати настільки глобальну подію і стверджувати, що ми змогли об'єднати світ? Ось тут я е, до цього, до цієї бочки дьогтю додам трошечки меду чи все-таки позитиву. Моя відповідь – варто було. Тому що міжнародна політика, вона занадто складна. Зараз ми на цьому саміті не отримали тієї перемоги, якої ми прагнули. Але поза тим, ці зусилля все одно мають значення. Коли Україна намагається просунути свою формулу перемоги, то сподіватися на те, що у неї відразу все вдасться, також не варто. Це було б занадто наївно. Попереду дуже важка дорога. І зараз, на мою думку, ми опинилися в ситуації, коли от, ну, ми провели цей саміт, тому що, тому що вирішили його проводити. І не могли вже зупинитися, не могли скасувати його проведення. Але надалі от оця вся велика шобла держав, які, може, і не хочуть підтримувати Росію напряму, але не ризикують підтримувати Україну, тому що не знають, що з Україною буде далі, вони будуть дивитися на те, що буде відбуватися на полі бою. І, по суті, продовження от цього саміту, воно буде залежати від того, які успіхи зможуть показати Збройні Сили України, і ще, що дуже важливо, від того, як саме і настільки, наскільки твердо Україну надалі будуть підтримувати її партнери, у тому числі Сполучені Штати Америки після президентських виборів, які відбудуться наприкінці цього року. І от тоді, от коли стане трошечки більш, більше ясності, реально світ фракціонується і більше держав або приєднаються до України, або, на жаль, є також шанс, що е, вирішать остаточно, що вони не приєднуються до нас. Зараз ми опинилися у непростій ситуації, тому що, ну, от ми провели цей саміт. Ну, у мене є питання, чи варто було його проводити саме зараз, але, ну, це сталося. Е, і тепер нам, як державі, на мою думку, варто зробити все, щоб наступний раунд, наступний саміт, про який вже, е, по суті, починаються розмови, не відбувся занадто швидко, а відбувся тоді, коли Україна зможе дійсно показати всьому світу, що ми здатні перемагати. Тоді, коли ми зможемо не піддаватися на вимоги Росії, а коли зможемо диктувати вимоги цій Росії самі. І, по суті, десь приблизно таку позицію ми чуємо від наших західних партнерів. Ключові друзі України, навіть, ну, я не кажу про тих друзів, які віддані типу е, Балтійські держави, а навіть, наприклад, е, прем'єрка Італії Джорджа Мелоні кажуть про те, що в жодному разі не можна проводити наступні саміти і долучати Росію тоді, коли Україна не зможе диктувати їй вимоги. Будемо сподіватися на те, що продовження цього процесу буде тоді, коли Україна зможе з нього отримати реальну вигоду. А ми в «Європейській правді» будемо слідкувати і пояснювати реальну ситуацію без красоти або без е, піару е, ані для влади, ані для тих, хто є її противниками. Лишайтеся на каналі «Європейської правди», лишайтеся з нами. До побачення.